Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться капітан команди «Авіатор» Кузьмін Олександр. Отож, щойно завершився друга фінальна гра в дивізіоні три. Команда «Авіатор» здобуває таку важливу для себе перемогу. Вітаю вас, вашу команду.
Дякую.
Найперше розповідайте про свої враження, адже не часто команда з області все-таки стає чемпіоном якогось дивізіону.
Чесно кажучи, такі змішані відчуття. Ми йшли сюди за нагородженням, забрати наші нагороди. І між собою говорили і казали, що не відчуваємо те, що ми перемогли, поки, поки, поки не відчувається. Але дуже задоволені і втомлені, тому що і вчорашня гра, і сьогоднішня гра були дуже виснажливі, багато боротьби. І хочу подякувати супернику Карату за чудову гру і вчора, і сьогодні.
Дійсно, ви не вперше вже намагаєтеся дойти до такого важливого для себе фіналу. В минулому сезоні в чвертьфіналі зупинилися на цьому шляху. Зараз і дійшли до фіналу, і здобули чемпіонство. Якщо порівнювати попередні сезони, знаємо, що у вас змінився склад, з'явилося багато молодих облич, дехто вибув з команди. Скажіть, чи важко було на старті сезону адаптувати саме новий склад, щоб команди зігралися між собою всередині?
На початку сезону було трішки важко, були нові четвірки, щоб зігралися ці четвірки. Тому старт чемпіонату був важкий, але кожного дня, кожного тижня ми збираємося і тренуємося, і це дає свої плоди. І ми багато років йшли до цієї перемоги і дійшли. І вірю і сподіваюся, що це не остання наша звитяга.
Якщо говорити саме про фінальну гру, про конкуренцію з Каратом, з Каратом ви закінчили по показниках кількості перемог, поразок, нічиїх прям однаково в сезоні. І у фіналі, як взагалі готувалися і чи розуміли, що ця фінальна боротьба буде дійсно дуже рівною? Перша гра це вчора показала, один-один залишалась до останньої хвилини. Як взагалі готувалися до самого фіналу?
Ми дивились записи їхніх ігор, я думаю, як і вони, в принципі, наші. І два тижні посилено готувалися, розбирали суперника, знали, що вони будуть грати. Вчора трішечки не повезло в кінці, так, Валентин Гнатюк показав свою майстерність і забив нам. Теж десь ми тактично помилилися, але це вже історія. Тому готувалися посилено і, в принципі, знали, що вони будуть грати, але трішки вчора нам не повезло.
Якщо навіть говорити, от ви вже згадали про вчорашню гру, вчора поступилися два один, сьогодні перемогли в суху чотири нуль. Як, зрозуміло, вже тренувань ніяких не було, як мотивували команду, як підготовили, можливо, емоційно, морально саме до сьогоднішньої другої гри?
Чесно кажучи, після вчорашньої гри ніяких таких розмов не було. Всі були морально виснажені і емоційно втомлені. Майже ніхто ні, ні з ким не говорив, всі були в собі, в своїх думках, всі розуміли, що потрібно на полі робити, і розуміли, що, що ми маємо грати. Просто потрібно було ще раз вийти і показати свою гру, те, що ми зробили, в принципі, сьогодні.
Якщо говорити загалом про сезон в цілому, які, можливо, ви побачили, що потрібно змінити, що десь покращити, який загалом план розвитку, адже в наступному сезоні на футзал заходити вже в другий дивізіон, який це сильніший дивізіон, сильніші команди, які шляхи розвитку бачите для команди?
Ну, напевно, ну, по-перше, зберегти склад, бо так як ви казали, він у нас змінюється частенько. Е, зберегти склад, до- до- доволі хороша команда і е, хороші гравці, і взагалі відчуваємо себе як сім'я. Е, ось тому зберегти склад, і якщо будуть е, якісь е, гравці хороші, то підсилитися на другий дивізіон і з новими силами боротися за новий трофей.
Тоді вітаю ще раз вас, вашу команду. Можете вже вести в Старокостянтинів свій трофей, святкувати свою перемогу і бажаю, щоб таких вдалих ігор для вас було більше.
Дякую вам дуже.